Пане Геннадію, хотів поспілкуватися з приводу оголошення Укренерго надзвичайної ситуації в енергетиці. Можете, будь ласка, розповісти, чим ця ситуація відрізняється від тієї, що вже була раніше?
Нічим не відрізняється нинішня ситуація. Тобто черговий обстріл, чергові пошкодження, знову ж таки, майже всіх тих самих об'єктів енергетичної інфраструктури, і знову повернення аварійних та екстрених відключень. Ну, на жаль, це реалії нинішнього дня, і такі ситуації будуть повторюватися ще неодноразово через збереження тактики нанесення ракетних ударів масованих Російською Федерацією саме по енергетичній інфраструктурі. Ну, вони чомусь сподіваються, що в такий спосіб вони зможуть а, нанести непоправної шкоди об'єднаній енергетичній системі України. Ну, нехай вони сподіваються, що це вони зможуть.
Це визначення надзвичайна ситуація в енергетиці, що це означає?
Це визначення, воно не нове, воно вже неодноразово застосовувалося, зокрема і в п'ятнадцятому, і в шістнадцятому, і в сімнадцятому роках. І ми перебували в цьому, в цій надзвичайній ситуації в енергетиці впродовж, якщо брати сумарно, так майже декількох років. За такої ситуації Укренерго може здійснювати відключення будь-яких абонентів до відновлення нормального функціонування того чи іншого об'єкта енергетики і не має нести відповідних там якихось ну, втрат.
Тобто, в принципі, фактично нічого не змінилося, якщо так для людей пояснювати.
Ні. Ні, тобто підстав для паніки немає, тобто, ну, на жаль, це нинішні реалії, і якщо ми будемо панікувати е, після кожної ракетної атаки Російської Федерації, то у нас жодних нервів не вистачить. Е, ну, ця така реальність, і ми очікуємо щонайменше п'ять таких масованих ракетних атак до, е, щонайменше до завершення опалювального сезону.
Мгм. А, зрозумів. Якщо порівнювати з попередніми а, атаками, чи наслідки цієї чимось виділяються, чи більш якісь є?
Ні, ні. Ні, навпаки, тут, знаєте, з одного боку е, наслідки менші, з іншого боку більші. В чому мається на увазі? Чому менші? Тому що, ну, по-перше, більше ракет збито.
А по-друге, це вже не перший раз, і енергетики знають, що робити, тобто вони вже навчилися на власному досвіді. І е, друге, на жаль, чому воно більше? Тому що влучання в ті ж самі об'єкти, які вже постраждали. І тому тут, знаєте, баш на баш, тут не, не все буде залежати від того, куди саме влучили і які саме пошкодження на, на тому чи іншому об'єкті енергетичної інфраструктури завдані.
Скільки можуть тривати аварійні відключення, я так розумію, цей термін не визначений, правильно?
Ні, ні, термін, безумовно, не визначений, він визначатиметься ступенем пошкодження, можливостями резервних, резервного доживлення та кількістю абонентів в тому чи іншому регіоні.